Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам українську народну казочку, яка називається «Як собака шукав собі господаря». Отож слухайте, довго жили собі собаки самі по собі, аж поки, малята, не народився собака, який не хотів же сам собі шукати їжу і боятися сильнішого. І надумав він піти служити найсильнішому звіру.
Йшов він, йшов і зустрічає великого і злого вовка. Куди йдеш, собако? Питає вовк.
Та оце, каже собака, шукаю собі господаря. Можливо, наймеш мене?
Вовк погодився, і пішов собака з вовком. Йшли вони йшли, аж вовк підняв носа, понюхав повітря. Ой, понюхав повітря і швиденько звернув зі стежки в кущі.
Що з тобою, господарю? Питає собака. Кого ти злякався?
А, хіба не бачиш, там ведмідь стоїть. Він і мене, і тебе з'їсть.
Побачив, малята, собака, що ведмідь дужчий за вовка, та й каже: бувай, піду я до ведмедя, буду проситися до нього служити.
Ведмідь охоче прийняв собаку, а потім каже: ходімо до череди, візьму я собі корову, обидвоє наїмося досхочу.
Тільки вони, малята, почали підходити до череди, аж там шум і гам, корови ревуть і розбігаються хто куди. Ведмідь сам поглянув і сам навтьоки подався в ліс.
Невчасно ми сюди прийшли, тут вже лев господарює.
А хто такий лев? Питає собака.
Га, хіба ти не знаєш? Та це ж найдужчий звір у світі.
Тоді бувай, каже собака, піду я до лева найматися.
Лев прийняв собаку до себе на службу. Довго він служив наймитом у лева.
Та одного разу йдуть вони собі з левом, і тут лев зупинився.
Що там, Оленко, далі?
Заревів на весь голос і сам потихеньку, потихеньку назад.
Що таке, господарю? Спитав собака.
Людина сюди йде. Ой, треба втікати, бо буде лихо.
Тоді бувай, іду я служити людині. Вона, я бачу, найсильніша, сказав собака та й пішов.
З тих пір собака й служить у людей. Йдущого від людини господаря він більше не знайшов.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, Оленко, ще що отримає?
Отримає подаруночок від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Людмила Іванівна, а я хочу у своєму паперовому театрі мати собаку. Він буде мені служити, і я з ним гратимусь, розповідатиму йому казки.
Я пропоную, малята, скласти нашу собаку з паперу. Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами складемо собаку героя нашої казочки, яку ми сьогодні розповідали. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.